Усім привіт, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і у ньому йдеться про те, як чоловік вийшов за хлібом і більше нe пoвeрнувcя додому. І я хочу вам цей лист, який прийшов у нашу редакцію, вам зараз зачитати. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мій чоловік вийшов за хлібом і більше нe пoвeрнувcя. Він зник з мого життя на довгі роки. З речей він нічого не взяв, зникли тільки документи та гроші. Його телефон був вимкнений, а на роботі не знали, де він. Я залишилась сама, вагітна в орендованій квартирі, за яку не було заплачено. Потрібно було терміново щось робити, але я не знала, що. Я взяла кредит, щоб не вигнали з квартири. Заплатила копійка в копійку хазяйці. Знайшла місце на базарі, продавала овочі, а через інтернет продавала в'язані речі і вишивку. Ледь-ледь мала п'ять з копійками тисяч гривень. Я платила кредит за квартиру, економила на продуктах, якимось чином нормально народила. Довго вдома не сиділа, ходила на роботу з дитиною, бо куди ж я її діну? Відчувала постійну втому, недосипання швидко дало плоди, але я не здавалася. Ніхто, окрім мене, не виховає мою доньку. В нормальному темпі пройшло так два роки. Я активно шукала роботу, і в нашому місті було дуже важко щось знайти. Набирала людей в супермаркет. Зарплатню обіцяли від восьми тисяч гривень. Я працювала багато, зарплатні нарешті вистачало. Я змогла розрахуватися по кредиту, і справи потрошку пішли вгору. Мені не подобалося ростити дитину самотужки, і в доньки ніколи не буде батька. Якщо якийсь чоловік прийме її як рідну, я буду найщасливішою жінкою в світі. З особистим життям довго не клеїлось. Чоловіки тікали від мене, коли бачили дитину. Були такі, які начебто приймали доньку, але ці герої тікали від мене через два-три місяці. Колишній досі не з'явився. Я давно подала на розлучення та аліменти, судові, е, судові тяжби тривали впродовж року. Весь цей час я не бачила його. Він ховався від мене, як тарган. Навряд чи той негідник відчував сором. Скоріше за все, він боявся подивитися мені в очі. Донька подорослішала і почала питатися про батька, і я чесно їй сказала. Він втік. Він втік, як тільки я завагітніла тобою. Може, я погана мама, але донька повинна знати правду. Вона не припинить думати про батька, питання нікуди не дінуться, а розповідати небилиці про батька-космонавта Я не хочу. Дитина все зрозуміла і більше про батька вона не питала. Вона росла хорошою дівчинкою, гарно вчилася, бездоганно виглядала та поводила себе чемно. Я продовжувала працювати в супермаркеті, дослужилася до старшого продавця, зарплата виросла на декілька тисяч і через три роки мене зробили адміністратором. Роботи було багато, але й зарплата була достойною. Я задумалась про іпотеку. Пора подумати про власне житло. Хочу після себе залишити щось дитині. Пройшло достатньо часу, але кредит мені не оформили і не одобрили. Я купила двохкімнатну квартиру. Обирали разом з донькою. Давно забула про колишнього, пройшло десять років, почуття згасли, коли мене залишили вагітною в неоплаченій квартирі та без грошей. Як воно часто буває, згадаєш людину, а ось і вона. Колишній згадав про наше існування. Він побачив мене в магазині, не вітався, а чекав за будівлею. Після закінчення мого робочого дня він прослідкував за мною. Чоловік дізнався, де я живу, і почав приходити в гості. Він приносив квіти, цукерки, якісь подарунки, я нічого не брала. Ні він, ні його подарунки мені не потрібні. Тоді він переключився на доньку. Вона маленька. Навіщо вплутувати дитину в наші стосунки? Донька приймала всі подарунки і раділа появі батька. Я мовчала, але всередині відчувала гнів. Ігнорувати колишнього не вийшло, тому я покликала його на розмову. «Чого ти хочеш від нас?» – одразу запитала я. Колишній кліпав очима і мовчав. Раніше я розмовляла м'яко та ввічливо, життя показало, треба бути жорстокою, інакше розтопчуть. Я хотів поговорити, вибачитися, почав м'ямлити колишній. Я зрозумів, мені все одно, що ти там зрозумів. Відчепися від мене та моєї доньки, прошипіла я. Колишнього очі збільшилися на декілька сантиметрів, напевно, від подиву. Вона і моя донька. Я засміялася дзвінким сміхом. Ти? Я ростила її самотужки багато років, не спала та працювала двадцять чотири на сім. Ти просиджував штани, шатався, не знати де, а зараз? На одинадцятому році життя дитини ти згадав про батьківство? Не сміши мене. Колишній засмутився, він ще довго просив пробачення, благав дозволити повернутися, але навіщо він мені? Цей жалюгідний чоловік, який не вміє брати на себе відповідальність. Ось така життєва історія, яка, напевно, стається у житті, але б не хотілося, щоб такі історії ставалися. Хочу вас запитати, як би ви вчинили на місці головної героїні? Що б ви зробили? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. Нам буде дуже цікаво їх прочитати.